Всіх вітаю, друзі! У нас сьогодні буде нестандартне цікаве відео. Будемо перепаковувати ось таку м'яку говорящу ігрушку. Бо тут акумулятори, як ви бачите, просто хлам. Так що підписуйтесь на канал, буде цікаво, а ми погнали до перепаковки.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 mAh. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку трошки історії. Цю іграшку мені дав хороший знайомий, каже: "Вова, я знаю, що ти часу не маєш, ну блін, коли будеш мати час, перепакуй, будь ласка, бо, блін, зовсім там пару хвилин і здихає". Ну, як воно може не здихати, як акум, походу, в нас вже тут здутий, і він тут, я не знаю, там 100-200 mAh акумулятор в тому районі. Сьогодні ми перепакуємо нормально, зробимо нормальну зарядку. І зарядка тут, бачите, в нас DC-шка. Яка DC-шка? Та, блін, китайці, та вже ставте ту, блін, Type-C роз'єм, він ж не такий дорогий. Акумулятор просто хлам. Робіть же все під Type-C, та й все, від телефона зарядив і супер. Місця тут предостатньо, як ви бачите, засуну я сюди Terra 30E і буде на 3000 mAh. Поставимо ось таку платку tp4057, вона також має захист, бачите, тут. Тут у нас на акумуляторі також є захист. Бачите, ось тут BMS маленька. Зараз я її відкрию, вам покажу. Та що тут відкривати тут? Оце можна зразу відрізати. Беремо ось такого. Цю зарядку ми не будемо використовувати, це ми випиляємо просто хламу цю DC-шку. Яка DC-шка? Ви серйозно чи що, люди? Ось так, відрізаємо. Це відрізаємо. Тут, бачите, от на термоклей просто навіть не тримається. Це BMS-ка чи не BMS-ка? Зараз ми глянемо. Чи це просто контакт зроблений і все. Давайте ми акуратненько розріжемо. Зараз ми глянемо, чи це BMS-ка, чи це не BMS-очка. Добре, що хоч заклеїли. Ану. Відрізаємо, дивимось. Так, це BMS-ка, просто захист по розряду у нас стоїть. О, так же самий захист, ідентичний захист ми будемо ставити ось в ній, бачите? Ось тут такий захист, показую. І тут теж є захист, бачите, ідентичний захист по розряду. Акумулятора просто стоїть. Ось. Ось я вам показую. Бачите? Коротше, це ми знімаємо, акум знімаємо, ставимо тера. Далі що я буду робити? Дивіться, цей роз'єм я тупо випилюю, ставлю сюди плату ось таку. Ще раз повторюсь, tp4057, посилання залишу. І від неї нам вже цієї зарядки не потрібно, бачите, бо в нас все зав'язано на цій платі. Зарядка йде сюди, а видача, тобто споживання, йде звідси. Ми це просто відпаюємо, відрізуємо. У нас заряд піде прямо звідси, і також у нас тут є захист. Ми просто як робимо, зараз вам покажу. Потім все буде на пришвидшеному. Дивіться, батарею підпаюємо де B-, B+, а на вихід вже оці дроти ми підпаюємо сюди збоку. Плюс і мінус. Це у нас аут. Тут намальовано все добре.
Так що, і акумулятор Terra 30E, ну, у мене тут під рукою другий акум. Зараз ми поставимо. Дивіться, та тут одного хватить поза голову. Ось тако має залізти. Ми його якось тут примуштруємо, бачите? Ось так, навскосяк. І він не буде мішати, ось так. І думаю, кришечка в нас закриється. Бачите, відстань дістає. Ось так ми його приклеїмо сюди. Плату на бік. Ось так десь зафіксуємо і буде супер. Там динамік можна ще навіть посунути. Ось так. Ну це на 3000, блін. Ну це буде, блін, зарядив і користуєшся, і користуєшся. І зарядка буде в 1 ампер, досить швидко буде заряджатися. Ну ця DC-шка, я не знаю. Ну вона швидко заряджала, а він, бачите, вже підздутий цей акум. Давайте ми заміряємо зразу ж. Це ми витягнемо. Заміряємо, яка напруга. Ну, що там у нас на акумуляторі показується? Що там у нас на акумуляторі? Мені цікаво. Він здохший в 0 чи ні? Чи там 3,6, 3,7 вольта. Давайте ми його розпакуємо отак. Дивимось, що у нас по напрузі. Візьмемо вольти, щоб воно довго не думало. О, добрий вечір, хлопці. Пів вольта. Все, він просто здох. А ну ще раз, давайте я добре. Він здутий, бачите? Так. Він здутий. Пів вольта. Все, це в утиль. Утиль. Коротше, що, включаю на пришвидшену. Погнали до праці. В принципі, я вам все роз'яснив, потім зупинюсь, покажу, як я це все зробив. Показую, як це все в нас зібране. Ну, пробуємо, чи йде зарядочка. Зразу ж сходу все провіряємо. Хоп. Ну, акумулятор у нас заряджений, зарядка йде. Чому я беру tp4057? Зараз всі скажуть, та став Вова tp4056. Вона не підтримує Quick Charge і Power Delivery. Ти захочеш від якогось потужного блока, там 100 ватного, 65 ватного зарядити, ну, вона Quick Charge не хоче підтримувати ТПшка. Оця в мене лампа на ТПшці, ну, блін, і в мене всі блоки вже я перейшов такі от Quick Charge, Power Delivery, я мушу заряджати звичайним блоком там 2 ампери, там якихось 10 ватним. А тут в нас tp4057 це все діло підтримує, Power Delivery від любого блока потужного ти можеш від любого заряджати. Чи слабенького там 2 ампера, чи любого.
Ну, я думаю, ви зрозуміли. Ця плата набагато краща. Має захист по розряду. Бачите, має захист по розряду, так що все супер. Що, пробуємо включати. Бачите, акумулятор я так під косяк розташував, термоклеєм гарно залив, заізолював. І перше включення, чи працює, чи ні. Бачите, як гарно випиляв. Ну, майже завод, майже завод, але це набагато краще. Індикація в нас тут теж буде світитись, буде видно, що світить, наприклад, давайте я включу ще раз вам покажу. І в нас світиться там зеленим, що воно заряджене, бачите? Ну, зараз не буде, бо світло, що зеленим. В принципі, червоним воно яскравіше світить. От так от. Зеленим, що заряджено. Ну, воно погасне червоне. Червоне дуже добре видно. Зараз ми розрядимо і зараз побачимо, чи буде червоним світити, чи ні. Давайте ми включимо і перевіримо, чи робить. Ано, давайте, зайчику, щось будеш говорити? Ну? Включили? А, є! Боже, як він голосно говорить. Слава Україні! Треба казати героям слава. Ану, музику включимо. А, він сковилить. <laughs> Поняли? О, поняли? Ну, прикольна, прикольна ігрушка, реально. Що? Давайте запакуємо, бо він буде зараз за мною повторювати.
Давайте запакуємо, бо він буде зараз за мною повторювати.
Так. І тепер надовго цього діла всього буде хватати. Давайте ми акуратненько туди вложимо і попробуємо закрутити цю кришку. Тому що воно так якось тут зроблено. Ось так воно має сюди закидуватися. Тут ще якесь таке плотне, вони тут гуд зробили. І попробуємо. Мікрофон у нас тут є, бачите, давайте ми його так на бік зробимо. Дроти сюди вложимо, щоб він чув добре. І попробуємо закрутити. Воно має бути, я поняв, якось так. Не знаю, як там знайомий його знімав. Ну воно. Ну, пробуємо. Цього має бути сюди і прижимати. Ну. Як там воно? А, от є потає якісь там. Так, побавився з тою кришкою, але заправив. Тут такий потай є, воно сідає в потай, я защолкнув туди. У нас тут справа, зліва дві защолки. Защолкнув, все працює. Дав он малому трошки поговорив з ним. Ця зарядка зараз у нас світиться червоним, що заряджається. Що не заряджається? А ну, включимо. Раз, раз. Бачите, от, зарядка світиться червоним. Зараз він працює і зразу заряджає. А так світилось зеленим. Дивіться, виключаю. Зараз воно дозаряджається. Коротше, індикація є, супер, все працює. Ну що, ось така от переробка получилася. Я його виключив, щоб він за мною не повторяв. В кого є похожі ігрушки, є місце, ставте 18650, нема місця, то ставте від одного разу. Але зараз на даний час ця ігрушка стала сучасна, Type-C зарядочка, акумулятор і буде працювати довго і автономно. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ! І всім до наступних відео.